Пропоную вам дидактичну гру «Хто зайвий?». Пригадаємо, які це перелітні та зимуючі птахи. Розглянемо малюнок. Щиглик, синичка, дятел. Який птах тут зайвий? Щиглик, бо це перелітній птах. Сойка, дятел, качка. Який птах зайвий? Качка, бо це теж перелітній птах. Голуб, лелека, сорока. Який птах зайвий? Лелека. Ворона, снігур, соловей. Який птах зайвий? Соловей. Ластівка, сич, горобець. Який птах зайвий? Ластівка, бо це перелітній птах. Молодці! До побачення!